Розмовляти, думати про безпеку, про економіку і так далі. Вони дуже залежні від Китаю, бо в принципі весь європейський адекватний нормальний експорт отрізаний для них. Що б там не казали за ці китайські машини, Китай є Китай. Ну, нічого з цим не зробиш. От головна його там зараз мета, я думаю, буде це демонстрація цього стратегічного партнерства, як вони важливі один до одного, ну бо йому просто нічого не залишається. У нього Китай — це єдине, що їм та постачає ще все, що можна, в тому числі і чіпи. Так би без цього взагалі було важко. Сі Цзіньпін, понятно, там цей комунізм, їм все одно абсолютно, де скільки крові проливається, їм важливо там гроші і так далі. Але я от переконаний, якби Росія дала десь слабіну, Китай би з радостю забрав би там собі все, що міг би в Росії. Поняв? Просто з радостю. Тобто це такий волк в овечій шкурі беземоціональний. Ви якщо колись захочете подивитися в Ютубі, як китайська армія готувалась до нападу на Росію вообще, що вони робили зі своїми людьми, вони там їм руки отморажували. Блін, ну тут важко про це говорити, да? Але там руки їм відморажували, відбивали їм руки, дивилися, як холод може впливати на... Це ж вони зі своїми гражданами робили, поняли? Китайці з китайцем. От їм настільки вообще це все по барабану. Нових нарожаємо, нових наделаем, китайців куча і так далі. Поняли? Того це все абсолютно економічна історія. Сі Цзіньпін на це дивиться тільки в плані бабок, земель, територій і ринка збыта. Ну, в цілому так от. А Путін же, звісно, в цьому знайшов величезну якусь там підтримку, грубо кажучи.